Написано, де знаходиться лабораторія TLS. Так, компаньйони, нам потрібно направлятись в ту зону. Тут написано, де знаходиться вона. І де же? Коротше, вона знаходиться, як я казала, то здання. Це була та лабораторія. Всі за мною. Я знаю, де то знаходиться. І думаю, вам знадобиться. Ой, чуть. У мене балон знімається, хтось допоможіть. Все, давай я тобі тут поправлю, все. Може далі. От в цьому зданні, отут ця лабораторія. Давай, на чотири, хто буде заходити? Давай хтось з самих сильних. Добре. Ой! А, тут нікого немає. Краще. Все, тут чисто, можете ви всі заходити. Заходимо. О, нікого нема. У мене теж вже маска знімається. Я зараз умру, якщо. Все. Так, де ця лабораторія? Вот тут. Так, який план? Що відси робити будемо? Ідемо за мною. Я бачу. Я бачу кое-що там. О, тут временно можна зняти маску. Тут мені треба закрити, там временно тут можна взяти маску, тут временно є кислород. Мені дихати не можна. Фух, тут можна віддихатись. Ага. Так. Може, тут якісь записи є. Ну точно має щось бути. Так. Так. Тут дуже поганим почерком написано і все пошкрябано. На, Єгор, ти може ти зрозумієш? Да, може я зараз. Тут. Чекай. Ця кімната схожа на ту, в яку мене тримав мій командир. І чого його нема? Не знаємо. Ладно. О, боже, тут щось пошукати, сорока пердяка, тут нічого, бля.
Що за херня всяка? Та може краще цим оборонятись? І десь. О, піла. Єгор, хочеш, я анекдот розкажу? Да, хочу. Тут, якщо оцю пілу взяти, можна її в сраку зомбі засунути. Оце теж можна як рушня жує. І тут ще їжа є якась. Може, це їжа на запаси. Може, ми тут якось зможемо переночувати. Ага. Я на розвідку. Тя? Чекай, а тут ще пушки є. Значить, нам тут не дуже і опасно також. Давай я зараз спробую отак якось подивитись, що там. О! Ёперний театр. Вони там уже. Вони скоро, вони йдуть сюди. Фух, я краще закрию ці двері, тому що тут. Командири! Що сталося? Тут на нас надвігається ціла армія зомбі. Ой-ой, це погана новина. Ладно, будемо поки що щось ще тут шукати. Так, пушки є. Пуха. Пушки. Так, нам це все допоможе. Відійди, я хочу побачити ті, скільки там зомбарів. <gasps> Ой. Театр, вони справді, вони там є. Їх повно. У нас погана новина. Яка, що там купа зомбі? Звичайно, чого ти ржиш, придурок? Заходь сюди, отут більше кислорода. Так, тут є якісь інструменти, які нам зараз не знадобляться. Інструмент якийсь. Ладно. Може, тут ще й вакцина має бути, бо якщо хтось із наших учасників заразиться, має бути якась вакцина, щоб якось їх вилікувати. Ну, звичайно. Ладно. О, тут ще бокс можна відрабатувати. Коротше, ладно, головне не це. Як ти кажеш, Єгор, тут тебе тримали? Ну, звичайно, мене тут тримали. Що? Один командир мене от сюди заправ і закрились тут двері, і тут є автоматичне закривання дверей. Да? Звичайно. Я ключом вибрався. І, коротше, десь тут, думаю, є кнопка.
О, тут є кнопка автоматично, щоб можна було двері закрити. Я перевірю. Ой, правда закрилось. Фух, відкрив. Вони тут дуже швидко закриваються, так що якщо нам сюди ворвуться зомбі, то ми можемо так і закритись і тут готувати оружие і перестрілюватись. Хороша ідея, ладно. Я вийду ще раз подивитись, думаю, може, ще там щось знайду. Йобано! У мене проблема! Що сталося? Вони вриваються! Вони вриваються уже! Давайте! Готуйтесь там! Пока-пока! Ми всі здохнем! Продолжение следует.